Volkswagen Tiguan дві тисячі тринадцятого року в класній комплектації. Комплектація називається four motion Sport Life. Автомобіль на повному приводі з двохлітровим бензиновим турбованим T F S I двигуном, ой, T S I. вісімнадцять колеса, гарна гума, дуже гарний колір, є безключовий доступ, є велетенський люк з панорамою. По салону дуже збережений стан салону, стоїть преміальна музика Fender, всі склопідіймачі, понятне діло, мультикермо, сидіння з перфорованої, перфорованої шкіри, коробка автомат, саме звичайний Aisin, надійний. Автомобіль їде дуже бодро, прикольно, що він на повному приводі. А, мультимедіа, Bluetooth, камера заднього огляду, двохзонний клімат, підігріви сидінь і багато інших корисних опцій. Ось такий просторий задній ряд сидінь. Сидіння ще складаються, можна зробити велетенський корисний багажний простір. А, зараз подивимось багажник, він і так чималенький, плюс якщо скласти сидіння, взагалі буде дуже багато місця. В багажнику іще встановлена докатка, а всередині сабвуфер заводський. Дуже класно звучить музика, ось так виглядає автомобіль по колу. А, до речі, з Америки він приїхав з пошкодженням, по-моєму, там вандалізм, просто були деякі вм'ятини, царапини. Тобто безпека ціла, він не був удареним, це саме основне. Гарний стан, невеликий пробіг. Кому цікавий, телефонуйте за цим телефоном.